Вибач, е, на чому ми?
Ми сьогодні знаходимося в Берліні, і ми знаходимося взагалі в приміщенні німецької радіостанції, яка називається Алекс Берлін.
Е, Ти будеш з цього нуль п'ятдесят п'ятсот шістнадцять. Так, зараз я, а, значить, е, плюс тридцять вісім, нуль п'ятдесят п'ятсот шістнадцять.
І вони надають української радіостанції Трембіта еф ем ефір одну годину на тиждень кожної середи.
А далі?
І от сьогодні нам пощастило бути в студії Алекс еф ем, яку, ем, яка, яку вони надають радіо Трембіта.
Ні, а, чу. Да, відправляй, хай набере мене просто. Можна? Давай, хорошо.
І сьогодні в нас буде ефір, присвячений різниці та відмінності української та німецької конституції.
Ну, нуль п'ятдесят п'ятсот шістнадцять шістдесят.
Alex Berlin auf einundneunzig Komma null. Deine Stadt, dein Programm.
І добрий день усім, хто налаштувався на Трембіц еф ем. Традиційно середа з шістнадцятої до сімнадцятої на Алекс Космос Берлін дев'яносто один еф ем. Ми разом з вами.
Ну, зараз, звісно, вже давно не ранок, так, е, навпаки, якби українці всі живуть в очікуванні вечора, оскільки ближче до вечора відбудеться щось дуже цікаве для нас усіх, е, і відбудеться це, між іншим, в Німеччині, правда, на іншому боці у Штутгарті, але прямо зараз, от зараз цей надвечірній ще час для вас Трембіц еф ем і багато української інформації для українців е, у Німеччині.
Всім добрий день, хто сьогоднішній день проводив в Берліні, в цьому спекотному Берліні. А нас, мене і Андреаса запросила така організація, яка називається Willkommen Оранієнбург. Це єфау, який існує в Оранієнбургу. Його, і воно, це дуже ем, цікаво, що його заснувала німкеня, мисткиня з Ізраїлю і українська біженка. Тобто це максимально інтеграційний, мультимедійний, мультинаціональний ем, організація. І вони нас запросили розказати лекцію про порівняння української та німецької конституції, і що ми з залюбки зробимо.
Цю радіостанцію Трембіц еф ем десь вже понад п'ять років створила українка Євгенія Козьменко.
А, а я по- по- поки в мене ще є секунда, я схожу покурю. Тобі теж Viber, да, скинути? Ні, лампочки. <laughs> Як хочеш. Так, це що в мене ще?
І, власне, а ми, українські радіо і тележурналісти, які переїхали до Берліну і взагалі до Німеччини після повномасштабного вторгнення, продовжуємо цю справу усі разом і намагаємося зробити так, щоб голос українців у Німеччині був почутий.
Ще є.
Я у пошуках роботи, як і дуже багато українських медійників, тому що насправді українських медійників з певних причин не так просто знайти роботу. Тому на Трембіц еф ем ми це таке більше Freiwillige Arbeit, це волонтерська робота.